Усім привіт, друзі! Рада всіх вітати на своєму каналі Життя на КДЗ. дванадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Кривий Ріг вас вітає. Е, друзі, що хочу сказати. Сьогодні вранці дуже було у нас гучно, дуже-дуже співчуваю тим, хто був там, бо я дуже-дуже прям далеко, зовсім у другому кінці міста, а місто у нас величезне, наш мій, мій любий Кривий Ріг, він дуже великий, дуже, дуже великий. Але мені було чутно навіть у другому кінці міста дуже-дуже гучно. Ну, хто хоче подивитися, це дивіться на офіційних каналах. Я, я такого не розказую і не показую, вибачайте. Єдине, що дійсно було гучно. Он у нас собачки, погляньте, котик мій їсть. Масянчик, Тайсон і Мірочка їдять кісточки, я їм поприносила, купила в Салтівському магазині по дві гривні за кіло. Безхатніх погодувала, тут недалеко, що у нас безхатні твариночки є, та й своїм ось порубала. Масянчик воно наминає тільки так. А, друзі, питаєте мене за барончика, друзі, немає, досі немає барончика. Хто не знає, у мене дуже хворий барончик був, але він вже пішов на... Ем, ну, йому стало набагато краще, я його як потепліло, ось, е, винесла на двір, на сонечко, і він туди на дачі як побіг, і досі оце немає. Вже із шостого березня його досі немає, друзі. Не знаю, дуже переживаю, звісно, е, бо і лікування такого припинилося, е, а це не добре, і хто його знає, що там з ним. То, то от кого. Друзі, сьогодні я була, їздила на Свято-Миколаївський, там я яйця відвозила, продаю по сімдесят гривень за десяток. Я нікому не продаю, окрім своїх постійних клієнтів, бо і так все вони в мене забирають. Ось у мої курочки, теплесенько, вони, вони їдять. Вже, друзі, я їм потроху рву, травичка з'являється, прибираю там на городі, і ця травичка, мокриці дуже багато, вони її прям полюбляють, вона дуже смачна, вона така дуже-дуже соковита, вітамінна така, то вони її полюбляють. То вже премікс чудо. Я обично усю зиму даю для більшої несучності курочкам премікс чудо. Це олкаровський такий препарат, дуже класний, він на натуральній основі йде, там немає ніяких хімічних добавок. Він додається курочкам десять грамів на один кілограм корму, яким годуєте курочок вранішнє годування. Е, то, коли вже появляється зелена травичка, я припиняю його давати. В принципі, я його якраз е, позавчора останню порцію додала, вже все і пакетики викинула. Е, то от курочки тепленько, вони ходять, е, то сиділи в сараї, це вже теплесенько ходять. Е, так, ну ось у мене на городі деревці біленькі. А, що там така якась умніця мені написала, ви ж казали, що ви бордоською сумішу не користуєтесь, а у вас всі дерева в бордовській суміші. Це вони в мене побілені. Подивіться, будь ласка, уважніше відео перед тим, як щось писати. Тим паче таке, чорт зна що. Ну, вибачте, я повністю, у мене було відео, полистайте трохи вниз, чому в мене такі повністю майже всі білі дерева. Я білю дерева, стараюся побілити майже кожну гілочку. Якби був час, я б побілила кожну гілочку і на великих деревцях, але ну, я так стараюсь, де мені вдобно, якомога вище, якомога більше побілити деревців. І бордоську сумішу я не користуюся в цьому городі. Я в сто мільйонний раз вам кажу, я е, розумію, що комусь подобається. Мені вона не подобається. Я користуюся своєю схемою вже дуже багато років, друзі, вибачте. І змінювати я не збираюся препарати. Вони мені дуже... Ну, в мене завжди врожай. Друзі, подивіться, минулий, позаминулий, позапозаминулий рік. Я все викладаю на своєму каналі, все ви прекрасно бачите, все, все видно, все добре. А, хотіли, просили мене показати котик, оце вербу. Друзі, ось о кущик, отакого я обрізала його. Гілочки я на восьме березня спродала дуже швидко. У мене, кстати, самі найгарніші були гілочки, то я дуже швидко, саме найперше їх спродала. У мене були самі такі високі, великі, гарні, гарно обрізані, ну, тобто акуратно, скажімо так. То от такий оце кущик, і там ще за хатою у мене один кущик. То так. Так, друзі, що ще мене питали? Чи буду сіяти я вже перець, садити? Ну, сіяти. Так, друзі, вже, скоріше за все, з завтрашнього дня я почну висівати, бо дуже багато попрокльовувалось. Навіть, друзі, почав прокльовуватись перчик, той, на який я грішила, що він дуже поганий, що він не сходить, що він там чорний, все одно зернятка прокльовується. Мій, як я й казала, самий найперший почав прокльовуватися, ну і пішли, пішли надалі оті усі другі. Е, так, друзі, я вже землю під парничок для томатиків підготувала, зараз вам покажу. Місце для парничка я обрала отаке сонячне, у мене тут сонячне-сонячне. Коли я перекопувала, земелька вже була готова до посадки. В принципі, можна було і зараз садити, верніше сіяти, але ну, у нас ще передають там трохи приморозки. Хоча я в минулому році п'ятнадцятого березня на дворі в парничок під плівку я вже була посіяла. В позаминулого я на початку квітня сіяла, то великої різниці при висадці уже у травні.
Іменно в відкритий ґрунт, в мене теплиці нема, у мене відкритий ґрунт тільки, то я не побачила ніякої різниці. То у цьому році буду трохи пізніше сіяти. Ще подивлюся, що там е, далі з температурою буде, але я вже підготувала. Це я вчора взяла, перекопала тут земельку вилами, добряче порозбивала всі камінці, поприбирала бур'янці, е, ні єдиного бур'янця не залишила, щоб він там не залишався, корінці там, всякі кусінчики, подрібнила грудочки, деякі там більші грудочки землі. І внесла на один квадратний метр дві столові ложки нітроамофоски. Нітроамофоска у мене п'ятнадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять. Це якраз я кожен рік так роблю. Мені подобається це добриво. І, в принципі, вже скоро, ось у нас на слідучій неділі буде дощик. І по дощу я буду розсипати також дві столові ложки на квадратний метр примірно. Ну, примірно, друзі, не тютелька в тютельку. Я буду розсипати по полуниці і по цьому, і по малині. Е, я так роблю теж кожен рік. І це оце таке у мене весняне добриво. Е, так, е, під дерева, друзі, я восени ще понакидала багато, чистила курник, багато туди перекопала, і воно от таке добриво в мене, е, в мене наразі, то я більш поки нічим вдобрювати не буду. Єдине, у кінці січня я під кожне дерево підсипала попіл. Е, Ну, я так теж роблю кожен, кожен рік. Так, дивіться, тепер я перекопала оце з добривом, порозпушувала земельку добряче, повставляла дуги. Друзі, у минулому році я торгувала розсадою, тому в мене був дуже великий парник, і я користувалася другими дугами. Дуги в мене були спеціальні, я купувала в магазині Тада парник із агроволокна. Але з агро, агроволокно мені лічно не подобається, я ним не користуюся і не буду надалі ним користуватися. Для мене більш плівка підходить. Плівка в мене, я ще теж в Тада купувала у минулому році, тоді була така величезна акція, щось біля тридцяти гривень за метр погонний був рукав півтораметровий уширь, сотка. Оце таково. Ото я, друзі, бачите, трохи туди далі. Воно в мене парничок. Це, друзі, я тут посадила ще восени цибульку на зелень. І вчора я ще там кусінчик перекопала і посіяла редиску. Редиску під плівочку і редиску прямо у відкритий ґрунт, того я посіяла усю зелень. Всю, всю, що в мене. О, е, окрім базиліка. Базилік, друзі, любить дуже високу температуру. Я вже показувала, якщо при температурі двадцять-двадцять п'ять градусів його сьогодні ввечері посіяти, то він е, навіть на завтра, на вечір вже зійде. То я не спішу його так рано висівати.
Ну, смислу немає, тим паче він е, дуже не любить холод, так само, як і перець, так само, як і баклажани. Я теж не буду е, спішити висаджувати їх у відкритий ґрунт, без теплиці я маю на увазі, бо в мене відкритий ґрунт. Так, оце я, друзі, зробила. Е, потім, коли я розпушила, ще я поробила от по периметру повністю, бачите, от такі бортики. Ось, бачите, от такі бортики в мене, щоб це було вдобно поливати, висівати, рвати бур'яни. Ну, тут, тут все, в принципі, в мене я кожен рік вам показую, кожен рік я роблю однаково. Єдине, що е, в позаминулому році в мене було два парника, теж з такими дугами. Це дуги, друзі, я поробила із алюмінієва проволока у мене, бачите, ось. Я не знаю її розмір, друзі, ось я свою руку показую, дивіться, хто, хто понімає в цьому, хто розуміється, то оце отак. Вони вже в мене теж декілька років, вони не ламаються, не гнуться, нічого з неї не, не є. Ну, тобто, ну, добрі такі дуги. То я зробила оце, отакий парничок, мені буде досталь посіяти, іменно засадити мені весь город. Тут в мене будуть зростати лише сортові томатики, ті, які я збираю потім насіннячко на, ну, вам на продаж. Кстати, ще є багато сортів, можете замовляти. Друга підсказочка буде чи в цьому вуглу, чи в цьому вуглу про продаж моїх сортових томатиків. Там у відео все сказано, скільки ж сок що коштує, які є наразі і як замовити. Там і вайбер мій, там і моя картка. То отаково. Так, оце я, друзі, все зробила з парничком. І у нас, кстати, сьогодні вночі був невеличкий дощик. Трохи його е, промочило, е, але тут вона, в принципі, і була така не, не прям суха земля, ще зарано, щоб там дуже сохнути. То я оце зараз візьму плівку і накрию, і ось о, кирпичами я попритискаю. Ну, так само зроблю, як я парничок, е, друзі, зробила оце із зеленою цибулькою. Зелену цибульку я не буду на продаж у цьому році, я посадила лише для себе, то отаку погляньте, отаку я попритискала по, повністю по периметру, отак, в мене кирпичики отакі, і отаку воно буде. Там час від часу буду відчиняти, щоб полити, коли там, може, присохне, бо зараз, ну, вночі холодно, вдень тепло. Ну, трохи ось на декілька днів у нас знизилася температура, трохи буде похолодання, а потім знову буде тепло. Е, то, то отак, як тільки будуть пагони цибулі, ну, десь отакі зелені, то я буду потрохи знімати, провітрювати там чи по бокам від, відчиняти, щоб вона там не запарилася, але щоб вона і щоб їй було теплесенько, щоб вона добре зростала. Е, то отак. Е, ось, друзі, ось отакого деревце. Це моя черешенка, таку я побілила. Воно, грушка.
Ось, ось черешенька малесенька. Все, друзі, на своєму каналі я показую, як воно є. І не, нічого я нікого не повчаю, я лише показую так, як я роблю. І, будь ласка, мене такі умніки не виправляйте з українською мовою. Я розумію, моє місто Кривий Ріг – це російськомовне місто. Воно завжди було, воно і наразі російськомовне. У нас дуже мало хто перейшов на українську мову. В мене, в принципі, батьки розмовляли суржиком, та я так суржиком розмовляла, то мені було, ну, не, не, не скажу, що прям мені легко перейти чисто на українську мову, у мене все одно е, пробігають ну, слова такі російськомовні. Але, ну, у нас дуже багато людей, з якими я спілкуюся, вони розмовляють російською. І це, вибачте, друзі, коли ну, є от регіони, там от западна, вони як е, з маличку усі розмовляють, завжди розмовляли е, українською мовою. Але у нас завжди розмовляли російською мовою, то дуже тяжко людям перейти на українську мову. І, вибачте, я вважаю, що треба не сидіти на диванах і розмов... розказувати, як треба українською мовою розмовляти, а треба в серці тут любити Україну, і треба йти і захищати свою країну, своє місто, своє, а не, а не ля-ля, ото ля-ля-ля-ля про мову. Скільки у нас е, наших захисників російськомовних, і нічого в цьому лічно я поганого не бачу. І я спілкуюсь, майже всі мої знайомі розмовляють на російській мові. І це не для кого не секрет, бо, ну, бо воно так. І це не от таково буде, що от захотіли всі перейти на українську мову, всі перейшли. Такого не буде у всіх регіонах України. Це вже будуть чисто українською мовою розмовляти ось дітки, які наразі маленькі. І то, якщо в їхніх сім'ях заведено наразі розмовляти українською мовою. А так, ну, треба, ще раз кажу, треба отут, щоб була твоя країна. І треба захищати свою країну і своє, і своє місто, де ти живеш, а не, а не язиком тіліпати, сидіти на дивані, язиком тіліпати, а не воно сидить, ховається от Т Ц К, от всяких, е, і, а пише всяку гадость. Оце. Знаєте, мені оце такі гадості писати не треба. У мене на каналі швиденько модератори працюють, це все видаляється і блокується. Бо, ну, у мене канал більш, друзі, розважальний. І я стараюся показувати усе, що я роблю в себе на городі, які в мене тваринки, що я купую. Ще одне, друзі, ніяких ссылок на інтернет-магазини я не даю.
Вибачте, це дають ссылки і дають адреси, і дають назви магазинів, іменно інтернет-магазинів. Ті, хто це рекламує, ті, хто заробляють на цьому гроші. Я на цьому не заробляю гроші. І я їх не буду рекламувати. Я лише вам показую. Я вам от у минулому році, у минулому відео я показувала препарати, я показувала вам отакого близенько препарати. От дивіться, які назви. Гугліть. Загугліть і подивіться, дуже багато в інтернеті е, усіляких інтернет-магазинів, які е, торгують е, ну, усілякими там препаратами чи, чи що там, що там є. Я взяла, загуглила, подивилася, замовила собі, показую вам, які ціни, що я замовила. Ну, то, то так. Ще мене кожне відео, друзі, питають, що це в мене за доріжки, з чого вони зроблені. Старі е, палаци, старі коврики, старий лінолеум перевернутий другою стороною, щоб коли дощ чи там яка погода, щоб не було слизько. Е, і мені вдобно. У мене, в принципі, в цьому городі вони такі. Е, мені дуже вдобно ходити тоді, коли я заливаю все, поливом займаюся, коли дощі пройшли, мені вдобно ходити по городі. Та й взимку мені тут добре ходити. Я їх не прибираю, вони в мене завжди лежать, лише я, якщо ну, там що от паласи, вони перекри... перегнивають, бувають, ну, старі коврики, то я ще зверху докладаю їх, там де дірочки, може, чи що, щоб трава не проростала. І мені дуже так вдобно. Оце, друзі, я з вами ділюся усім, усім, усім. То так. Ще, друзі, зараз покажу трояндочки, вчора пообрізала. Учора, друзі, захватила сікатор та давай пообрізала усі свої трояндочки. Отакого, погляньте, в мене гарно вже поприбирала травичку, граблями все порихлила. Е, насіннячко квітів ще не сіяла, але в кого є час, то вже можна сіяти. І, е, друзі, це в мене мішки з мусором. У нас кожен четвер приїжджає машина і забирає. Е, бо питають, що це у вас за мішки постійно там стоять. То отак. Друзі, отакого все, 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 всі троянди я пообрізала повністю. Я стараюся обрізати як можна нижче. Тоді вони, я замітила, друзі, вже який рік, тоді вони дуже гарно квітнуть, пишніше квітнуть. Ось моя грушка, друзі, середину я теж в ній вирізала, ну, щоб вона не була висока. У мене вона от теж, друзі, бачите, я добре побілила. Воно яблунька речів, теж, бачите, добре побілена. Ось о яблунька. Яблунька у мене тут прививочка є на ці яблуньки, тут на одній деревинці і е, червоні всередині, червоні зовні, і е, не знаю їх назви, якщо що чесно, а сама деревина це голден. Тут і голден, і червоні на одній деревинці. Друзі, кому цікаво, подивіться оці попередні відео, воно дуже класно, е, дуже класно смотриться. Так, троянди у мене є дуже багато чайно-гібридних. Ну, в основному. Єдиний у мене кущ такий, я не знаю, як вона називається, вона така полуплетиста, отаку персикового кольору. Я отаку в неї висоту залишила. Отак, друзі, пообрізала я її трохи отак.
Листя все, кстати, все листя обов'язково треба поприбирати, все, що залишилось у минулому році. Там все одно під кожним листиком є бруньочка, яка прокинеться, не переживайте, друзі. Так, це в мене жовта. Оце хочу на жовтій вам і показати. Отак, погляньте, те, хто зі мною дуже давно, ви бачили, це був величезний кущ. Я його, не жалкуючи, пообрізала, але, друзі, треба обрізати так, щоб він добре провітрювався. Тут під кожним листиком, ось погляньте, брунічки, вони вже прокидаються. Тут буде дуже багато гілочок. Не треба залишати отаких старих, товстих гілочок багато. Їх треба якомога менше, тоді ліпше розростуться молодесенькі гілочки, і на них буде пишне цвітіння. І коли я обрізаю, треба залишати саму найверхню брунючку, ось погляньте, щоб вона йшла назовні, а не всередину. Ось, ось назовні, ось назовні. Бачите, брунючки, ось назовні. Ось, погляньте, отак теж ось брунічка назовні. І тут прокинеться, і тут прокинеться. Деякі, може, потім треба буде поприбирати, але ну так я обрізую кожен рік, і в мене завжди пишне цвітіння. Е, ще мене питали, чим я обробляю, коли обробляю. Друзі, троянди я буду обробляти, саму найпершу обробку робити е, тоді, коли буду робити увесь сад обробляти. Подивіться моє попереднє відео, там лисніть вниз, полистайте, там я повністю схему обробок казала. І для трояндочок, друзі, я ще в минулому році купувала дуже багато, я щоб і на цей рік хватило, я купила іменно зелений щит, такий препарат називається зелений щит для троянд. Там і від хвороб, і від шкідників, і стимулятор росту, і там ще й прилипач іде. А, ще мене постійно питають, чи додаю я, коли обробляю сад, дерева, кущі, прилипачі. Ні, друзі, не, не, не додаю, не додаю. Воно і так добре працює, я такими препаратами працюю, які добре всмоктуються в саму деревину, і вони добре працюють. Ну, тобто, і я слідкую за дощами, я коригую так. Я хоча б, щоб коли побризкала, щоб хоча б дня два не було дощів. Я, я завжди так роблю. І обробляю, стараюсь обробляти або рано вранці, або пізно ввечері, щоб в цей час не літали бджоли, щоб їх не потравити. Бо мені там умніки такі писали, на що ви типа бризкаєте по цвіту, по цвіту не можна. Знаєте, мене коли навчили так, ще дуже багато років, так я і користуюсь. І завжди я з добрим врожаєм. У мене не буває, що немає персиків або не буває абрикос, у мене кожен рік завалені дерева. То подивіться, будь ласка, мої попередні відео за минулі роки, і, ну, будете, будете все бачити. То отак, ще зарано обробляти. І ніякими другими препаратами я не буду свої троянди обробляти. Буду лише оце зелений щит для троянд використовувати кожні три тижні. Через кожні три тижні буду обробляти.
Якщо, допустим, я позавчора побризкала, а сьогодні пішов дощ, то ця обробка вже, ну, цього препарату, вона не є дієвою, треба буде повторити. Отак. А ті препарати, що я сінгентовськими користуюся для дерев, то вони, вони всмоктуються деревиною і вони не бояться дощу. Ну, тобто, тобто, друзі, от кво. Воно дуже добре порозросталася юка. Погляньте. Ну, на цьому кусочку в мене завжди, друзі, дуже багато ем, трави зростає. Я поприбирала тут пів відра, я трави на цьому малесенькому кущі зібрала і курчка викинула. Це оця, м- ну, весіння оця трава, вона лізе прям, прям, прям капець. Трояндочки, друзі, воно ще в мене в бутилочках стоїть, ще дуже зарано. Мене просили показати, як вони там почуваються в пляшечках всередині. Друзі, ще рано відчиняти. Як тільки прийде час, я вам все обов'язково покажу. Я ж все вам показую, друзі, мої дорогесенькі. Дуже вас люблю, ціную всіх і кожного. Дякую за, за теплі слова такі в коментарях. Дякую за те, що ви дивитеся, що розповсюджуєте мій канал. Низький уклін.